Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Йоу, здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з ними сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Владік Ю. Напевно, правильно прочитав. Братику, твій нікнейм. Грає на важкому танчику дев'ятого рівня tl сім сто двадцять. tl сім сто двадцять. Також уже не молодий танк в рандомі. До речі, в режимі бою перевага <laughs> на карті е, порт. Давайте подивимося все ж таки, як він буде битися на цьому важкому танчику американця. Колекційна порода. Американець колекційн... колекційка, така, знаєш. Досить цікава машина, дуже малесенький сам по собі апарат із альфою чотириста на триста сорок, якраз таки, який має кумуль і ББшенка на чотириста, так, п'ятсот п'ятнадцять вроді, осколково-фугасний осколок. А по пробиттю, той, боже, дай, дай мені пам'яті, не пам'ятаю, вроді двісті п'ятдесят чи що. А бронебійка триста тридцять чи сорок має так пробиття кумуль і фугасик. Фугасик або п'ятдесят, або шістдесят. Якось так, якось так. Потрібно собі якийсь чек-лист буде зробити на іншому моніторі для того, щоб не думати, не гадати, так як я це постійно роблю, адже надто багато техніки, а фіг що запам'ятаєш. Добре, танкісти, що, подивися, таки тримаємо позицію біля свого респу. Позиція чим цікава, адже тут можна центр прострілювати раптом і можна перекат якраз таки ес те напряму контрити. Дві, одразу ж два фланги контрити, тому тут є така можливість на цьому, на цій позиції. На об'єкт. До речі, мені здається, що об'єкт ворожий, той який з дев'ят-, з дев'яточок. А, об'єкт сімсот п'ятдесят два буде цікавіший за ось цей танчик, це моя думка. Ну, у нас, в принципі, тут цикл, подивися, ка де не є такий довго, вісім і вісім секунди. Ну, це завдяки спорядженню амуніції, обладнанню, напевно, так далі. Я так розумію, можливо, ще й на досилі грає. Але все ж таки, танкісти, все ж таки, там барабан по чотириста також, так що пріоритети розставляєте ви. Геймплей обираєте ви. На получай, на перекаті, так. Об'єкт залишається без хітпонтів. Забирають нашу ПТСАУ. І, до речі, попали в сетап між десяточок. Подивися, наші десяточки, наша а, бабаха відли-, відчилилась, наша а, ФВшка відчилилась, яка сорок нуль п'ять, і наша дев'яточка також та, яка йде на Атласа, відчилилась. У них хіба Конкверор дев'ятий і все. І от і все. Так, дивися, як небезпечно все-таки заїхав. Точку ясен, ясен красен брати не буде. Чому? Бо тому що який сенс зараз підставляється під вас стволи? По-перше, Мінотавру, по-друге, Тайп сімдесят один внизу, там їхня СТшенька сорок два нуль два внизу, мається на увазі біля мосту.
Ось ця така позиція мене дуже сильно дратує, чим? Тому що часто не хочуть підставлятися. Підставлятися якраз в той момент, коли ззаді тобі можуть заїхати і тебе правильно ліквідувати. На щастя, забирають сорок два нуль два, і там бабахінський автомобільний транспорт, шмаляємо по ньому, він не влучає, і це вже прекрасно. Раптом би влучив на дев'ятсот п'ятдесят, якщо він ББшником став. Було би боляче, скоріше ББ бачив, бо там не згоріло нічого, не підгоріло, мається на увазі на землі, тому, тому міг би і засандалити. Ну тут броня є, але як таке броня? Слово броня, ви зрозуміли? Ну, до речі, командирка дуже фарно шиється в даного танчика, тому... Але це бабаха. І зведення, і так далі, тому... <laughs> Повезло, напевно, та. Забирай Мінотавра. Добре, має один кіл після бойову статистику. До речі, одну позначку на даній машинці дає з альфа-страйком по тайпу. Пішло на КД, у нас КД не дуже довге, тому прекрасно. Тайп вже нас контрить, подивися. Контрить на-на. Прекрасно. Не прекрасно за точками. Подивись, двісті сімдесят хп по точках у нас, в них вісімсот двадцять, вже йде до дев'ятсот, невже дойде, не знаю. На ти не переказ. Ти що думав? Шкода, так, відправили їхню ще одну дев'яточку, шкоду Т п'ятдесят, прекрасно. У них дві дев'яточки, до речі, вже також в гаражі. Ми залишаємося з нашим С Т Б першим, звісно, що десяточкою. Дивися, танкує бабаху середнячок, все ж таки ББшенька. Забирає С Т Б наш, не, забирає ось цього бабаходрона. І що, залишається в них об'єкт, який без ХП. До речі, без ХП. Дивись, як прекрасно, як прекрасно, чому вам так везе? Чому мені так не везе з такими підставами? На-на! Ой, як я завидую таким моментам вам, танкісти, чесно. В моєму випадку він би вже фіг знає, де би був. А тут подивися, як гарно, як красиво. Ну все так, як якраз для, для реплеїв на каналі Бронебійника, знаєш, щоб все гарно виглядало. Добре, дивимося на післябойову статенцію. А, на вашу пенсію, танкісти. Так, п'ять тисяч двісті один демеджі на даному танчику. дев'ятого рівня, дві тисячі триста дев'яносто заблокованої шкоди, три знищено, шість пошкоджено. Так, знак власності майстра та головний калібр. Пішов брати... А, стопе. Пішов, ага, забирає другу позначку на гарматі в цьому бою, адже мав одну, нічого собі. І відкриває третю. Бажаємо тобі успіхів, Владику, в цьому непростому завданні. Ну, в принципі, можливо, на цьому танчику тобі повезе без великих зусиль це зробити. Пішов плюс на двісті шість тисяч п'ятсот тридцять дві срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот сорок одна зірочка вільного досвіду, яку він забирає в свій а, аккаунт, друзі. Тому ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Владік Ю. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Юкон, рандом, режим бою, зустрічний бій. Чистокровненький рандомчик, танкісти, погнали, одразу ж подивимося, що там буде зараз творити Влад Дік'юо. Владік'юо, напевно, Владік'йо. Або Владік'ю. А якось так, не знаю. Братику, напишеш, будь ласка, в коментах, як правильно читати твій нікнейм, якщо щось на другий раз. І що? Подивись, також має одну позначку на Project Louis, і подивимося Луїс, Лоїс і, і як він на цій дев'яточці, який йде на Project Muret. А це його, можна сказати, молодший брат. І подивимося, подивимося. Також два снаряди. І також Альфа на своєму рівні не є, має поганою триста тридцять. У нас має підкольчик, так, кумуль. А що у нас має кумуль? двісті вісімдесят. Середня шкода. А та чотириста тридцять осколково-фугасний снарядик. двісті п'ятдесят пробиття має якраз такий підкольчик. Та кумулятивчик триста двадцять вісім для дев'ятого рівня, це красота. Якщо ж раптом поставити на нього калібровку, ви самі знаєте що. Добре. А, так, подивіться, який розкат. А що, майже всі на середині карти з'їхалися, знаєш, так, щоби... І щоби що зробити? Не знаю, можливо, вони хочуть і верх, і низ контру... контролювати раптом, я так думаю. Але подивися, скільки хітпойнтів втрачає сетап ворожих сил. До речі, союзники поки що непогано тримаються, і це мене радує. Дивись, забирає кого? Забирає піранію. Прекрасно, по кому починає від... відпрацьовувати? По БЗ. БЗ шістдесят вісім. А також дев'ятка. Дивись, також сетап дев'ятих сил це ес п'ятдесят дев'ять. У нас з дев'яточок якраз получаємося ми та Яготугр. А тугр, а ну подивимося, чи наш тигр гарно відіграє, чи не дуже. А підстався ти, та не роби нам нерви! Як я не люблю таке, ну що ти там на-на? Прекрасно, це було миттєво. Миттєво, як кобра. Добре, тепер їдемо битись, тепер, о, Муратик, старший брат! Будь до нас добріший, будь ласка, не, не бикуй, не бикуй, що ти? Куди ти їдеш? Та не до нас, та ми ж твій, ми ж твій брат, бляха, муха, диви до нас їде, ми на КД якраз, все закадешились. На-на. Ти що думав, що ти старший? Мудріший? Чи що? Чи сильніший? Получається, ні. Добре, танкісти, погнали далі. Маємо два колика в післябойову статистику. Подивися, сетап червоних сил починає танути. Мене це радує. Можливо, буде турбозлив якраз таки червоних. Червонесеньких. Так, пріоритетна ціль. Мала бути еф ве сорок нуль п'ять, але нам заступив якраз таки свій союзник. Підставив своє плече під, під наш снаряд.
Чифтень їде до нас. Дуже погано. А якщо в нього ще зараз буде заюзаний під нашу неброню, ви знаєте що, під його хеш Вольфрам, ой, буде дуже боляче. Але все ж таки він взяв фокус на нашу сорок нуль п'ять, британець проти британця, і дає француз. Прекрасно. Так, ліквідували, просто Чифтень заїхав не в той час і не в той момент, і забирають нам нашого сорок нуль п'ять. Практично сетап зрівнюють по кількості ліквідованої техніки. І я задармо, получається, тішився чи що? Так, на получай, забираємо ще одну їхню дев'яточку. Прекрасно, маємо три колика після бойову статистику. Подивись, сорок нуль п'ять їхній ворожий має три кіла. І в нас три кіла. До речі, Каро один теж колик забирає. І їдемо добивати того, хто залишається. Можливо, доб'ємо, якщо ще Каро також відпрацює по сорок нуль п'ять. Можливо, вдасться зробити останнім пострілом ваншот. Подивимося. На... Подивися, робить якраз таки постріли примером. Чому? <laughs> Мається на увазі барбершоп відкриває, адже підстригає чолочки. І це, це вже прекрасно. Так, відстріляли все ж таки два снаряда. І що, танкіст? Каро, Яготигр залишається, які зараз можуть відпрацьовувати по сорок нуль п'ять, але ми закадешилися і потрібно дати два. Але він якраз нас контрить, виходить, і що? І даємо раз. Прекрасно, і даємо два. Ми. Ми дали. Ми дали. Куди ти стріляєш, Ягтигр? Куди ти вже стріляєш? Пізно. Івану до школи. А це в нас перемога, до речі, погнали після бойову, що там? І так, танкісти, дивіться на післябойову статистику. чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім напуляного демеджа, двісті вісімдесят шкода за вашою допомогою, чотири знищено, шість пошкоджено. А, то, медалька, чекай, медалька Феслайко, знищить два танчики е, супротивника в одному бою, керуючи середнім танком. Ясно. Так, ознак класності майстера та воїн, до речі, забирає другу позначку, так само, як і в першому бою. На Т Л, тепер він забирає на Project Louis. Прекрасно відкриває собі третю позначку. Пішов плюс! Наскільки? сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісім срібла в свій сейф, свою копілочку та перше місце по нанесенню шкоди. А тисяча п'ятсот тридцять чотири зірочки вільного досвіду забирає свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.